Побили рекорд. Оператори гарячої лінії голови О Д А за жовтень прийняли майже дві з половиною тисячі дзвінків від громадян. Ця цифра рекордна за нинішній рік. Менше половини скарг оператори відправили на розгляд, решту ж вирішили одразу у телефонному режимі. У жовтні люди найбільше скаржились на початок опалювального сезону. Нині таких скарг поменшало. Працював оператором гарячої лінії і голова облдержадміністрації Сергій Кузьменко. Протягом години спілкувався з людьми та прийняв з десяток нових заяв.
Прогнозуємо, що в цьому місяці у нас також буде більше тисячі звернень, які оформлені та надані на розгляд. Люди продовжують бути активними. Можливо, в жовтні місяці сказалось на кількості звернень початок опалювального сезону. Проте, не дивлячись на те, що ця хвиля вже стихла, дзвіночки продовжують надходити активно і розраховуємо на гарні результати.
Питання, яке завжди висить в повітрі, це швидкості надання їм земельних ділянок. Там є певні питання з тим, що це, в принципі, неможливо зробити за один день, є певна процедура, потрібно рішення як сесії, так і рішення Держгеокадастру. Людей турбує те, щоб було освітлення на вулицях, людей турбує, як можна придбати ліки із низькими пенсіями. Відповідь така, що потрібно допомогти людям з комунальними послугами, дати їм субсидії, відповідно, в них буде більше можливості вирішити інші питання. Цим і займаємося.